Скандали довкола туристичного символу Одеси не вщухають, а все через те, що його автором є російський дизайнер Артемій Лебедєв. Більше того, у нещодавньому інтерв'ю він заявив про те, що одесити не ризикнуть змінити якір серце, а все через те, що він встановлений вже у багатьох містах-побратимах. Вітаю, мене звати Тетяна Бежанарі, це проект «Новини Live». Чи дійсно зміна символу міста вплине на імідж Одеси? І як нам надалі розвивати туристичний потенціал Одеси? Про це і не лише поговоримо із керівником агенції дизайну та веб-продакшену Solar Digital Кирилом Соляром. Доброго дня!
Так, вітаю, Тетяно.
Дякую, що завітали. Давайте, напевне, згадаємо, тому що почнемо, як то кажуть, з самого початку. Колись ви брали участь у конкурсі щодо символу Одеси. От який тоді він був, цей символ, як ви його тоді собі представляли? І, ну, розкажіть більш детально про це.
Так, я в дизайні з 2008 року, якраз коли я тільки прийшов як такий молодий стажер до першої своєї компанії, це дизайн-агенція, вони організовували конкурс на створення нового логотипу, насамперед туристичного для Одеси. І вони проводили конкурс разом із Савелієм Ліпкіним, тобто якраз воно все базувалося на ресторані «Дача», був зроблений сайт, були залучені усі охочі дизайнери для того, щоб запропонувати свою версію того, як може виглядати логотип Одеси. І далі на сайті було голосування, тобто відкрите голосування з кількома там захистами від накруток. І в цілому варіанти там були дуже різні і дуже, ну, на мій погляд, як і тоді, так і зараз, ну, не дуже про Одесу. Тобто там не було якогось такого ідентифікаційного коду нашого міста, не було якоїсь харизми. Були прикольні, цікаві графічні рішення, на які було цікаво дивитись, якось дуже оригінально літери поєднані там у значок там, якоря, сонця, ще чогось. Але це все більше про майстерність графічного дизайнера, а не про глибокі смисли, алегорії, тотожність того, чим є спільнота міста зараз, і тим, як воно візуально закодовано у тому логотипі. Тому усі ті версії, ну, і, виходить, весь той конкурс був більше як такий, ну, обречений на те, що він не дасть результату, бо, в принципі, усі ті версії робили більше як фрілансери, а цього недостатньо для того, щоб зробити крутий варіант. Тобто тут має працювати крута, спрацьована команда фахівців, де є і креативні дизайнери, арт-директор, і креативний директор, і копірайтери, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це команда плюс-мінус на 10-12 осіб, які прям глибоко будуть копати і цим жити проєктом, прям жити. І порівняйте з тим, що ось ви дизайнер, дизайнерка, бачите, що ось в Одесі проводиться такий конкурс, ой, прийму участь, і щось там зараз там ввечері там собі намалюю. І виходить, що заздалегідь це не те ж саме, щоб це робила дизайн-агенція. Тому всі ті варіанти, які там були, було видно, що люди старалися, але це не рівня для того, щоб просто взяти і прийняти це як офіційний логотип міста. І тут же одразу такий курйоз, що одесити проголосували за один з найгірших <laughs> варіантів. Тобто, по задумкою усіх там професійних дизайнерів, тобто з усіх варіантів, які там були представлені, передбачувано насправді проголосували за один з найслабенькіших варіантів. І це багато коли така ситуація відбувається. По наших проєктах ми, наприклад, клієнту показуємо там три варіанти концепції його майбутнього брендінгу. І ось один варіант, ми такі: вау, ми самі себе перевершили, це просто прям, ну, прям супер потужний варіант, міжнародний рівень і все таке. Ну, і це і так, нормальний, ну ладно, покажемо його також. І в 90% випадків клієнт обере ось той, який, ладно, також давайте його покажемо, ось він і йде на душу клієнту. І така сама історія була і по інших містах. Наприклад, в Дніпрі також був великий конкурс, і там також дніпряни голосували, і також <laughs> дуже було багато турбот за те, що обирали не самий такий прикольний варіант, там якось так була непередбачувана ракета обіграна там в логотипі, і він був так графічно не дуже до вподоби саме вже фахівцям. І тому виходить, що робити такий конкурс для Одеси – це в будь-якому випадку не дорога до якісного результату через ось купу причин. І те, що це не команда буде робити, або навіть якщо до того вже зараз сучасні дизайн-агенції, вже профільні долучаться, все одно я вважаю, що це не просто якась широка спільнота не фахівців має обирати, яким той логотип може бути. Бо вони не фахівці.
Ви тоді яким його бачили? От все ж таки ваше бачення, ну, таке, щоб воно, як то кажуть, і на серце лягло, і люди прийняли, і воно було таким знаковим. От тоді яким ви його бачили?
Тоді я був мало досвідчений, тому я більше дивився як обивач. Мені хотілося, щоб це було емоційно, мені хотілося, щоб це було легко. І там в одній книжці ще тоді я читав по брендінгу, що ось логотип має бути таким, щоб його любий недизайнер міг ручкою на салфетці там сам намалювати. Ось настільки простий. Там Nike, я там малюю, Adidas там три полоски, я малюю. Це зручно, це легко. І ось мені це імпонує. Я вважаю, що логотип наш новий також має бути легким, таким, щоб його легко було не лише намалювати, а взагалі запам'ятати, ідентифікувати. О, ось та загагуліна на тролейбусі поїхала, да, це ж Одеса. Одразу, щоб у людей прям тригер спрацьовував. То я його бачив таким. Зараз, в принципі, ну, я також вірю у ці ж самі тези, але зараз все складніше. Я зараз не можу знайти відповідь на головне питання, про що Одеса взагалі? Ось, ну, намалювати логотип – це окрема справа.
требує певний процес і так далі. Але на старті, ось зараз, ну ось ми коли працюємо з клієнтом, ми його брифуємо, ми запитуємо, які канали маркетингу ви плануєте використовувати, які емоції ваша компанія має викликати. Ви хочете бути інноваційними, технологічними, такими дерзкими і чіткими, або такими фундаментально консервативно устойчивими, сталими. Тобто, які емоції взагалі, і яка місія, які цінності у компанії, чим вона відрізняється від інших, і яка її там харизма. А ось як відповісти на ці питання стосовно Одеси? Хто така Одеса і хто такі одесити? Я бачу велику проблему в тому, що Одеса втратила свій якийсь ідентифікаційний код, свій такий соціальний статус, який би її відрізняв від інших міст. Ось про що Львів – зрозуміло, про що Київ – також супер зрозуміло. Причому там прям конкуренція якихось різних сенсів. Про що Харків також зрозуміло. А про що Одеса? Сонька золота ручка, Одеса мама, Ібіца і стейкхаус, єврейський гумор, ліквідація там серіал. Не ясно. Ось про що, якими самі себе одесити бачать, якими їх по всьому світу бачать і ідентифікують. Це дуже велике питання. Я вважаю, що Одесі так потрібно міняти логотип і брендінг, але в жодному разі не треба починати робити ці роботи, поки ми не знайдемо відповіді на ці фундаментальні відповіді. Бо якщо ми не знайдемо, замість якоря, який там є зараз, ну, з'являться там якийсь там спасальний круг, там якісь хвилі, чайки, ще щось, що може про себе сказати любе приморське місто. А це не наша якась там харизматична ідентифікація.
Це якраз у мене було наступне питання стосовно того, от все-таки почалася війна, одесити змінилися. Правда, у багатьох змінилося світобачення, вони по-іншому взагалі подивилися на країну нашу. І от дійсно постає питання, а яким має бути цей логотип? І от ви вже, по суті, дали відповідь, що поки ми не ідентифікуємо себе, не зрозуміємо, хто ми є, як ми себе будемо позиціонувати в світі, то, відповідно, буде залежати від того, який в нас буде символ. А, до речі, от якір серця, як ви думаєте, після війни, от чи залишиться він, чи маємо ми його змінити?
Я думаю, що він вже зараз проходить стадії такого от певного окна Овертона, який пройшла там Катерина на площі. Що спочатку ні, потім, ну, може бути, потім цей процес вже стає беззворотнім, і я поглядаю, що останні півроку схоже відбувається з логотипом. Просто це не на часі зараз через війну.
І так, є певні обмеження, як ви на початку сказали про те, що він там встановлений багато в яких містах. Тобто це трудозатратний процес, він там делікатний з тим, що там є різні там права, різним людям належать, різна там якась передісторія, тобто якісь там нюанси, які будуть той процес сповільнювати. Але в цілому, мені кажуть, здається, що зі боку спільноти, ну, цей процес вже безповоротній. І я думаю, що війна не почала цей процес, а просто прискорила його.
Ну, Артемій Лебедєв, по суті, підлив ще масла в вогонь, щоб одесити вже точно сказали, не треба нам від тебе нічого.
Ну, він півроку, вже майже рік постійно його підливає. Активна стадія розмови про те, що треба відмовитись від цього логотипу, почалась, коли він там йорнічав на Запорізькій АЕС, там, як Ейфелеву башту на ручці там фоткав. І все, одразу після цього дуже активна комунікація пішла про те, що треба кенселити. А зараз вона ще набуває нових там обертів. Але, ну, я взагалі не читаю, що він там говорить і так далі. Це вже, ну, якась перегорнута сторінка і в історії дизайну, і в історії взагалі якоїсь етики. А сам логотип, ну, він грамотний. Тобто тут, ну, важливо розуміти, що не можна лише критикувати. Типу, все погано, все, але якщо він був на Запорозькій АЕС, все, одразу, значить, все погано. Ні, сам логотип нормальний. Ну, він грамотно зроблений якісними фахівцями. До речі, в нього там і одесити талановиті працюють. Або працювали, я не знаю, до речі, пішли чи ні. Але фішка в тому, що його зробила якісна команда, просто не одеська команда, і багато років тому. І так, він вже прижився у певних там колах, він прижився вже у певних містах, побратимах і так далі. Його важко буде виковирювати, але час іде, і не сьогодні, так через там 5 років, 10 років, 2 роки. Колись це все одно станеться. Тому я особисто, ну, моя позиція, я не закликаю, а все, відміняємо, давайте поїдемо, там зараз його відпіляємо біля оперного, кенселимо, кенселимо. Це не моя позиція. Моя позиція спокійно, раціонально зробити усі обставини для того, щоб ми зробили просто новий level up, коли до того сама Одеса буде готова.
А якби вам сьогодні запропонували все ж таки розробити новий логотип Одеси, але сказали, що грошей в бюджеті нема, чи взялися б ви за цю справу і де б, можливо, шукали інвесторів?
Чесно кажучи, не ви перше мене це питаєте. Це реально популярне питання, і я на нього чесну і остаточну відповідь не знайшов. З одного боку, взятися за проєкт логотипу Одеси – це точно не про дохід.
Тобто, які б ми там гроші за цю роботу не назвали, якщо ми там за цю там, в теорії там, назвемо якісь гроші, все одно ресурсів там буде витрачено значно більше, ніж те, що ми там отримаємо. А плюс, ми знаємо, що зазвичай, якщо ти йдеш на таку співпрацю, то там якась символічна там, 1000 гривень, може там $1000, але точно не комерційна вартість таких брендингів. Бо комерційна вартість такого комплексного, серйозного національного рівня брендингу – це десь від там, 40 до 120 тисяч євро за такий нормальний комплексний проєкт довжиною у десь плюс-мінус там, півроку, так, щоб команда крутих фахівців добре занурилась. І гумор в тому, що ось візьмемось ми його безкоштовно робити, але все і зробимо, да, і оприлюднимо, і на нас все одно накинеться гора хейту про попіляли бюджети і все таке. Ми просто про це проходили, ми просто за власну ініціативу робили брендинг там, одеського неіснуючого метро, просто для того, щоб привернути увагу спільноти до проблеми там, транспорту, логістики міста. І просто ось за мої кошти моя команда зробила цей проєкт. Ми ні з ким не домовлялися, ми ні в яких тендерах не приймали участь, нічого. Був лише внутрішній проєкт. І ось ми його просто оприлюднили, він просто шалено полетів по всіх соцмережах, люди його репостили, обговорювали. І десь відсотків 20-30 коментарів були, а знову попіляли бюджет, от жуліки, мошенники, все пропало. Ну і ще десь відсотків 20-30 писали, ну навіщо в Одесі підземне метро, в нас катакомби, все провалиться, а там в назві прям було Одеське наземне метро. З ресерчем про там архітектурні плани і так далі.
Ну так, у нас є багато таких любителів покритикувати, хоча навіть ще повністю не вивчили, але ми вже свою точку зору, як то кажуть, висловимо. Як взагалі, на вашу думку, от наскільки дійсно сьогодні чи складно, чи не складно все-таки змінити якір серця і до яких наслідків це може призвести, якщо у випадку його все ж таки вирішать замінити?
Ну, тут я взагалі не бачу якихось там недосяжних незручностей, там, якихось проблем. Так, є купа питань, які треба буде вирішувати, але просто взяти і тим займатися. Але так, щоб це було не здійснено, то взагалі ні. Чим, ну, тут є дрібні питання, да, там болгаркою щось відпіляти. Є процесуальні дії, це просто його там і прийняти по якихось документах, і взагалі весь пройти процес створення, і потім ось поступовий процес якраз його піару, промоушену, як внутрі міста, так і за кордоном. І якби, ну, всі ці стадії можна пройти, вони повністю зрозумілі. Ось стадія, яка в мене викликає більше всього питань, це ось та, про яку ми на початку говорили, це саме про ідентифікацію Одеси, в яку сторону взагалі його розвивати, які емоції. І це як про взагалі харизму і внутрішнє я одесита, так і взагалі раціональні бізнес-питання. На чому Одеса хоче заробляти? Одеса хоче ще більше туристів залучити і все.
Або Одеса хоче стати якорем і магнітом бізнес-туризму, щоб тут багато було різних конференцій, закладів, там, Євробачення, Євробаскет і тощо, тощо, тощо. Тобто у нас є дуже багато різних варіантів розвитку, а вони якраз і впливають на нашу ідентифікацію, на наш брендинг очами іноземців.
Ну, от якраз наступне питання стосовно популяризації з туристичної точки зору нашого міста. Як сьогодні необхідно, от в яких напрямках все-таки діяти, щоб дійсно Одеса була таким популярним містом і турист там відкрив будь-яку сторінку в інтернеті Одеса, і все, він зрозумів, що я хочу сюди, я хочу побачити там певні об'єкти. Як це, на вашу думку?
На жаль чи на щастя, це також дуже комплексне питання. Тобто то, що ми просто оновимо якийсь такий прям яскравий туристичний значок, і він буде кльово дивитися там на пляжній сумці, проблему туризму в Одесі точно там, ну, не вирішить. Тобто нам дуже чітко треба зрозуміти по конкуренції, чому хтось, там, киянин, умовно, чи дніпрянин, чи вінничанин має поїхати в Одесу, а не у Львів чи у Туреччину, да, з якихось таких розповсюджених маршрутів. Багато дуже розмов про те, що дешевше у Турцію чи з Єгипет злітати, ніж в Одесу. Ну і коли, наприклад, я сам відпочиваю в Одесі і йду десь там в ресторан, в якийсь там нічний клуб, там з друзями десь зустрілись, виходить, що я витрачаю грошей, ну, мінімум не менше, ніж у багатьох якихось інших туристичних районах. Хоча у нас є такий стереотип, що за кордоном завжди дорожче. І виходить, що це наштовхує на думки, що є конкуренція з не лише українськими містами, але й закордонними містами. І виходить, для того, щоб ми розвивали наш туризм, ми чітко маємо відповісти, в чому ми конкурентоспроможні, як місто. Пляж, пісочок, ну, вибачте, Чорне море – це не найкраще море у світі, щоб там поніжитись, полежати на пісочку, будемо там відверті. І цього недостатньо, просто-напросто, це чудово, це класно, це приємно, але цього недостатньо. І чи будуть там нова рів'єра уздовж Кароліно-Бугазу? Чи будуть там помпезні, крутезні готелі, віли, яхти і прям класний сучасний відпочинок? Чи там не буде? Чи стане це якорем, чи не стане? Чи буде побудована інфраструктура? І ось це все локальні такі дрібні відповіді на питання, що треба зробити з туризмом і потім брендингом Одеси. Бо виходить, що це має бути системно. Ми маємо вирішити, що ми, наприклад, про бізнес-туризм, ми про шоу, наприклад, різні популярні заходи, ми, наприклад, про логістичний хаб, У мене була ідея замість цього маленького нашого аеропорту, який є, між Миколаєвом та Одесою, ближче до ось там Рів'єра, там де ось поля, знайти, де там по закону, по ділянках то можливо, побудувати величезний аеропорт, який стане транспортним хабом, таким регіону при Чорномор'ї. І буде привертати якраз більше уваги і транспорту, і людей якраз до Одеси, як центру взагалі усього причорноморського регіону. Бо насправді це ж якби як факт, що турки до того, як побудувати новий свій аеропорт, вони розглядали варіант свій, як такий, умовно кажучи, васальний дочірній проєкт побудувати там в Одеському регіоні, бо в них було там перенавантаження. Тому у нас колосальні перспективи у нашого регіону, і побудувати ось такий аеропорт, який зможе довготривалі рейси брати на там Австралію, на Нью-Йорк і так далі, без там пересадок лише на ближнього слідкування. І це все значно оживить наш регіон. І від одного такого якорного індустріального об'єкту, інфраструктурного, далі вже просто ну, почне розвиватися і туризм, і так далі. Бо, наприклад, чому в нас круїзний туризм слабенько розвитий? Чарівний порт, і я вже забув, коли останній раз там бачив пароплав, коли.
Лайнери, да, і паром.
Але ж якщо так порахувати, скільки людей на тому лайнері? Там на одному там 2 тисячі, на тому 6 тисяч і так далі. А ці всі тисячі людей мають, ну, там, умовно кажучи, там, спрощено кажу, одночасно прилетіти, якщо то з Одеси стартує, наприклад, одночасно прилетіти в Одесу, завантажитися на лайнер, походити там, наприклад, по Дніпру до Києва або по усьому там Чорному узбережжю, вернутися і полетіти додому. І де вони то зроблять? І виходить, що в нас якісь круїзи по Чорному мору з Одеси неможливо, бо ми інфраструктурно не можемо таку купу людей прийняти. А прийняти таку купу людей, це я навіть не знаю у відсотках, але це прям, ну, шалений зріст буде туристичного попиту для Одеси. Тому ось купа таких дрібних моментів поєднуються в одну загальну картину. Треба системно, щоб одеська спільнота там, активістів, політиків тощо відповіла на питання, чим ми хочемо займатися у найближчим часом, там, і одне покоління, наприклад, і хто ми. І ось звідси вже буде дуже логічно відповісти на питання, яким буде логотип. Це нам, наприклад, просто як дизайн-агенції спростить роботу рази в три, і замість якоїсь угадайки, де ми там у чорному ящику просто щось графічне малюємо, і потім граємось в рулетку зі спільнотою, сподобається чи не сподобається, воно перетвориться на такий бізнес-інструмент з аргументацією, де наша робота візуальна буде корисною, і вона буде вирішувати конкретні корисні для міста завдання.
Ну, по суті, ви вже відповіли на питання, яке я хотіла поставити наступним, це стосовно туристичного потенціалу. І вже зрозуміло, що тут якраз такі точкові моменти, в частності логістика, це дуже великі такі і масштабні проекти, які потрібно було реалізувати.
Так і є.
Закінчиться війна нашою перемогою. Який проект у вас в планах реалізувати?
Ви знаєте, думок навіть зараз нема про те, що ми будемо робити, коли війна закінчиться. Ми все якось ось тут і зараз. І багато викликів, багато економічних труднощів навіть не у самій Україні, а в усьому світу, там з інфляціями, зі скороченням взагалі контрактів до IT-компаній загалом і до українських IT-компаній насамперед. Тому, чесно кажучи, я навіть і не знаю, як я буду святкувати, коли війна закінчиться, бо просто нема в голові місця на це. Якось ми так точно будемо святкувати, обійматися, плясати і так далі. Але зараз це не на часі. Зараз ми просто фокусуємося на тому, що треба взагалі робити свою справу. І ось мені вчора якраз мій колега, наш там lead project manager, сказав дуже важливу реч. Те, що ми там не виросли, я переймаюся за те, що ми не виросли в два рази там за цей рік. А він каже: ти не розумієш, що те, що ми взагалі не скоротилися, що нас там плюс-мінус стільки ж людей, скільки було там і на початку війни, що це вже зростання. І я якби стою на нього, так дивлюся і розумію, блін, а він же правий. Я ось якби все лупаю ту скелю, як у Франка, там тут і зараз, і навіть не розумію, що насправді, блін, зараз складні часи. І зараз на часі просто ось фокусуватися на тому, що ми і кожен у своїй справі можемо зробити тут і зараз, для того, щоб взагалі та перемога була, для того, щоб було що потім святкувати, і щоб то приблизити.
Так, я з вами згодна. Знаєте, ви так уже резюмували, і в мене навіть мурашки почали з'являтися, тому що от саме слово «перемога» і те, що ми вдалося багатьом дійсно зберегти те, що є, зберегти робочі місця, зберегти повністю компанії, які побудувалися по цеглині, і, по суті, робити все для того, щоб ця перемога була, це, напевно, що найважливе. Я вам дякую за те, що ви сьогодні завітали, дали відповідь на такі питання. До речі, розгорнуто, зрозуміло. Сподіваюся, що наші глядачі знайдуть відповіді на ті питання, які їх турбували. Ну а я нагадаю вам, що це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.